На лапочку тримає. Вітаємо вас!
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Всім бажаємо гарного, тихого, мирного, продуктивного, сонячного дня. Ми на роботі працюємо, весь товарчик є в наявності, отримали торт, дивись, Костик, тебе не видно. Отримали тортики, рулетики, зараз покажемо. Нагадаю вам асортимент ковбаски і чекаємо вас за покупками.
А ми вас чекаємо кожен день. Ми, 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 ми працюємо, ми кожен день тут з утра до вечора.
Тебе не видно.
Так що ми ждемо вас кожен день.
А ми вас?
А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подписчики.
Давай я тримаю.
Давай.
Швиденько нагадаємо асортимент смачнючих колбасок. І так, італійські отакі смачнючі колбаски 750 гривень за кілограм. Миколаївський сервілат 350 гривень за кілограм. Лібровські колбаски — це в нас салямі італійська, салямі іспанська, шварцвальдська, дерибасівська 750 гривень за кілограм. Парна, ось такі дуже-дуже смачна салямі, також 750 гривень за кілограм. Не забуваємо, що у нас є хамон. Він зачищений і нарізний. 250 грам 250 гривень, пів кілограма 500 гривень. Також є кілограмовий, який іде цілим шматочком. До нього додається досочка і ножик для нарізання 1500 подарунковий. Дуже-дуже смачна свинина з трюфелем, з мелким-мелким салом, 700 гривень за кілограм. Такі смачнючі асорті із трьох видів колбас 650 гривень за кілограм. Кролик з вишнею, кролик з фісташкою, телятина з вишнею. Чисте філе качки 650 гривень за кілограм. В середньому палички виходять до 200 гривень. Також не забуваємо, що в нас є в наявності ось така, Костик, покажи, смачнюча сирокопчена слоєчка. Ціна її 750 гривень за кілограм. В одній грам 400-350. Також не забуваємо, що є дуже-дуже смачнюча свино-говяжа колбаска київська 650 гривень за кілограм.
Добрий день. Получили ми Дунаєчку. 70 банок. Більше немає. Отака Дунаєчка ось. 4 штуки, 550 штучка.
Коробочка, да?
Коробочка, да. Коробочка 550 гривень. Приходьте, тому що ця Дунайка вже виходить, її вже немає. Це остатки, потім тільки буде вакуумірована. Вже немає. Приходьте. Отака Дунаєчка. Зараз
Покажи з цієї сторони, що вона вся зачищена, да?
вона зачищена. Отака от <clears throat> в розсольчику. Откриваєте і кушаєте. Вона повністю вже готова. Не треба нічого. Тільки відкрили і кушають. Картошечка, огурчик, помідорчик і все.
Воно у вас. Получили 70 кілограм дунаєчки. Малосолка. Отака дунайка, 4 штуки 550 кілограм. Як її чистити? Її зачищаєш, вимакуєш, засалюєш. Її треба 5-6 разів вимакувати, щоб сукровиця вся повиходила. З нею мороки немножко з цією дунаєчкою. Хто не знає, це дуже тяжелый труд з дунаєчкою.
Ти Костик її робив, так?
Я її лично робив, то я знаю, як вона робиться. Вона мені ці руки і пальці стоять.
Простіше і швидше прийти, купити вже готову.
Лучше прийти взяти готову, чим ото її брати свіжу і чистити, вимачувати, солити. Замовляйте по номеру телефону 098
493
493 07 76, і ми вас цілуємо, любимо і ждемо.
Доброго вечора.
Добрий вечір, дорогі наші підписчики.
Дякуємо вам. Ми сьогодні гарно попрацювали. У нас був такий насичений трудовий день. Дякуємо, що приходили, купували продукцію, замовляли. Як бачите, Дунаєчку ми всі продали. Скільки у нас було зранку?
70 кілограм.
А завтра буде чи ще не знаємо?
Не знаю, треба дзвонити до поставщика.
Тобто, якщо буде Дунайка, да, ми покажемо.
Замовимо, буде Дунайка, ми замовимо і покажемо.
Всім бажаємо гарного, тихого вечора, тихої ночі, оце найголовніше, і гарного настрою.
А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші підписчики. Добрий день. Ми сьогодні зібрали 41 передачу, всі благополучно оплатили. Спасибо за оплату. Замовляйте нашу продукцію. Ми раді вас упакувати, відправити вам. І щоб ви вкусно поїли нашу продукцію. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76, і вся продукція поїде до вас.
Ми вам вдячні за довіру. Всім, хто замовляв, смачного. Давай покажемо, скільки ми зробили. 41 посилочку. І всі-всі до одного оплочені.
Оплочені, і все поїде до вас. Зараз ми йдемо на пошту і все відправляємо.